Одеса, тобі трішки світла зі Львова.
Відео, на якому маленька львів'янка під час блекауту в Одесі ділиться світлом, набрало більш як 1,5 мільйони переглядів. Його зняв її батько Олег. Каже, адресував друзям-одеситам, що воно так завіруситься, не сподівався ніхто.
Зранку проснулися, і що? А у нас мільйон переглядів і купа людей нам дякує. А виявляється, їм ще й вночі світло дали. Ми були просто вражені реакцією глядачів, коментарів, а їх тисячі. Це було надто живо, це було в нерв, це було на злобу дня. На другу добу ми зрозуміли, що це не просто відео, ми задали всеукраїнський тренд.
Тож у соцмережі діти з усіх кутків України теж почали передавати своє світло.
Одеса, тримай трошки світла з.
Харкова. З міста Суми.
З Полтави.
А під оригінальним відео з Софійкою сотні коментарів військовослужбовців.
Одеське ППО, морська піхота Збройних сил України. 59. В коментарях прийшли військові подякувати цілими бригадами за малу, оскільки вони всіх є теж вдома діти. Коли мені військові почали скидати дуети з донечкою з окопів, як вони приймають це світло в окопи. Ну, та я в цю ріку сліз теж додав.
А за щирість Софійці захотіли віддячити сотні одеситів.
Я спочатку людям всім відмовив, але виявляється, одесити доволі вперті, і вони почали ображатися. Відправте краще нашим хлопцям. У кожного в сім'ї, в родині є хтось, хто воює, і їм там в рази це важливіше. Нас запрошували на море десь, думаю, 5 тисяч раз. Запросили тебе вже на море. А скажи, будь ласка, коли ми на море поїдемо? Ти на море мрієш вже 2 роки. Коли?
Коли закінчиться війна.
На жаль, вона це знає, усвідомлює.
Та один подарунок для Софійки таки прийняли ось цю чашку. І відео з розпаковкою одеського пакунку переглянуло майже 3 мільйони людей. І Олег знає чому.
Достатньо великого бажання і розуміння того, чим болить твоя країна.
Про блогерство на хвилі популярності Олег не думав, але певен, що його Софійка з її дитячою щирістю точно ще з'явиться на просторах соцмереж, аби долати пітьму.
А хай усіх буде світ.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.